Всім привіт! Сьогодні я знову граю в Форзу. Я хотіла сьогодні попроходити якісь сезони, гонки, але, як ви бачите, у нас шукається вишибала, тому що було прийнято рішення, що сьогодні вечір субота, і буде зараз тут багато людей, може бути просто дуже класна катка. А сезони можна, в принципі, в будь-який момент позаписувати. Тому зараз я надіюсь, що це реально буде класна катка, <laughs> і я не зря... О, вже починається. І я не зря зараз витрачу цей час на вишибалу, а не на сезон. Не думаю, що це щось прям таке погане. Де з'являтись? Де ніколи не з'являлась? На горі. Підходить. О, отак от, в останню секундочку. <laughs> Так, я надіюсь, це буде просто найкраще forza. Субота, вечір, я переможу і все буде круто. Так, буває дроп на горі? Буває. Але не зараз. А що то сине? А, то хмари. Так, ми часто зустрічали дроп на горі, але сьогодні ми його не зустрічаємо, на жаль. Де у нас зона? Е, я в зоні. Чи так, я в зоні. Супер. Дропа там немає випадково на горі. Можна швидесенько проїхати, подивитись. М, ну, так, я далеко їхати не буду, але тут дивіться, який гарний обзор. Ось так от вниз. І надіюсь, я встигну щось з того забрати. Попереду людей немає, але... Блін, восьмий рівень. Але до тих дропів ще досить далеко. Вони є, їх багато, я лечу в дерево, куди-небудь лечу. Задом також норм, знаєте, <laughs> в чому проблема. Ой, давай швидше, там уже восьмий рівень, восьмий, восьмий. Я поки злечу, ще якщо застряну зараз тут десь... Так, це була погана ідея. Окей, окей, ідея погана, але нічого, зараз треба вміти виходити з будь-якої ситуації. Зараз знайдемо там шостий рівень, сьомий, восьмий. І все буде супер. Головне доїхати до тих дропів, перш ніж <laughs> до них доїде хтось інший. Я вже не знаю, куди я їду, де вони там є. Он бачу ліворуч. Ліворуч я бачу сосну. Чи не сосна, а що це? Ялинку. А, о, ось тут правіше буде ближче. Є, тут прям багатенько. Я зможу щось обрати, я надіюсь, там не другі рівні, а щось нормальне. Так, давай, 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 швидше. Так, там є люди, там немало людей, але я надіюсь, що мені щось лишиться. Ось тут ніби нікого не бачу. Ну, я б бачила, типу, якби хтось був прямо біля дропа. Блін, і ось я його бачу, і ось він його забирає. І це, здається, був п'ятий рівень, так? Все, дроп пішов, я не встигла.
Не їдь до мене. І де тепер всі дропи, що мені робити? Ух, він поїхав в іншу сторону. Але там он їде ще один. Більше... Блін, вночі взагалі нічого не видно. Ай, капець. Так не хочу їхати до того. Ну як же я буду ганятись на першому рівні? Четверті, четверті. Так, он бачу дроп, але він далеко. І цей чувак, скоріш за все, також їде до нього. Де у нас там зона? Нормально. Блін, але там також є люди. І зараз буде така сама ситуація, так? Капець. Гора була помилковим рішенням. Я це вже зрозуміла. Нічого, зараз розберемося. Блін, субота. Блін, ну вже тридцять п'ять гравців. Це я так довго з гори ска... Капець, і цей дроп хтось забрав. Це нормально? Дайте дроп. Дайте дроп. А я не звернула увагу, скільки відразу було гравців. Вечір субота, мабуть, всі грають не в Форзу. Мабуть, зараз я каточку зіграю і буду записувати сезони. Ой, капець, оце провал, оце провал. Взагалі ніч, нічогісінько не видно. Люди всі ліворуч, жодного дропа немає. Зона щось звужується надто довго, чи було відразу мало людей. На жаль, я не звернула увагу. Там уже світанок, а тут пустота. На жаль, зате я зустріла камінці. Дивіться, як перескочила. Боже, яка я молодець. Так, куди їхати, блін, де брат? Брати, брати, де брати дроп? Я дуже рада, що чувак не запропонував мені гонку, хоча в нього були всі шанси на перемогу, але я не знаю, який в нього рівень. Можливо, це якийсь такий дурачок, як і я, який їздить уже тридцять гравців, шукає хоча б другий рівень. І у нього з-під носа забрали два дропа. Угу. Да, може бути таке. Людей багато, але сенсу з ними ганятися небагато. Хоча все можливо, блін, воно там звужиться колись. Я не розумію, коли вже буде те звуження, щоб з'явився новий дроп. Я там щось, значить... О! О! Так, там пішов. Ну, ну, конечно. Ну, ну на що я могла розраховувати, як не на третій рівень? Оце скільки каталася третій рівень, ну це, це Forza, геніальна гра. Я завжди знала, ну, ну не наскільки. Ну, не наскільки, щоб коли тридцять гравців мені дати третій рівень. Хтось там є? Праворуч, он два дропа, я їду туди. Тому що на третьому рівні діла не буде. Блін, а де вони ділись? А, он, блін, вони на тому боці, вони прям біля моста.
Так, зараз швидесенько я переїжджаю, поки не звужилась зона. Беру тачку, яка там є, і іду ганятись. двадцять вісім гравців, щось неохотно сьогодні всі ганяються, але все одно люди є, вони грають. Блін, капець, треба було все-таки сезони знімати. Але, можливо, ми ще не знаємо, чим це закінчиться. Можливо, я зараз тут щось таке знайду. Десятий рівень. Угу. Третій велостер. Дякую. Окремо дякую. Друг. Ммм, гарно їхала, знаєте. Так, там он хтось поїхав. Ну, дев'ятий рівень уже в когось. Раз він не взяв цю тачку, значить або в нього високий рівень, або тут е, щось не дуже прикольне. Третій рівень. Йо-майо. Ні-ні-ні-ні-ні, ніякої гонки. Що тут на мосту? Я зараз втоплюсь, так? Ну скажи, що тут на мосту, чи їхати мені туди, чи ні? Вольво третій. Супер! Ну і навіщо я витрачала скільки часу, хтось мені може пояснити? Максимально не в мій день. Добре, що зараз вже світанок. Е, зона звужується ще раз, і зараз буде новий дроп. Але поки він буде, я вже з кимось поганяюсь. Ось чел. Блін, куди ти поїхав? Я б тобі гоночку запропонувала. А, він, мабуть, також якийсь везунчик поїхав шукати цей дроп. Вон хтось бере тільки другий рівень, значить, входить все не так погано, але двадцять два гравці, третій рівень. Блін, е, уявляєте, на третьому рівні залетіть в фінал. Такого в моєму житті ще ніколи не було. Але це щось новеньке. От, наприклад, зараз я буду топитись. Все добре. Довго тут об'їжджати? Ні, не довго. Нормально. Так, там уже зона. Блін, а де тут дропи були? Вже їх десь провтикала. Ладно, не їдемо на ті дропи, їдемо туди. Ні людей, ні дропів. Ото одну людину тільки що зустріла, і все, і все, і все, і все. Ой, хто ж мені оце сказав зараз грати Форзу? Ой, вишибалу. Не знаєте? Я знаю. Капець, це просто, це просто провальна катка. двадцять гравців. Так ви бачите, що люди навіть не вилітають, ніхто ні з ким не ганяється. Людей мало, карта доволі велика, але у людей вже є там дев'ятий рівень, я бачила. Другий, та хай ти сказишся, блін, що це таке? Третя, переключіть, будь ласка, на першу. Дуже дякую. Так, я вилітаю. Опа, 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 купа, купа дропа. Зараз я тут проїдусь. Е, головне, лишіть мені щось. Так, хтось сьомий рівень. Угу, третій. Да, да, та який сьомий, боже, ну про що я взагалі говорю? Ось хтось їде, клас, не їдь до мене, я хочу ось цей дроп забрати. Третій.
Я не розумію, де всі нормальні рівні ділись. От хто? Я, я взагалі дуже часто можу зустріти машину. Четвертого, п'ятого, шостого, сьомого, восьмого рівня я зустрічала, а тут просто третій рівень. Мабуть, ця катка не знає більше цифр. Ні, ну це серйозно? Ну що це таке? Я що, серйозно? Угу, тільки, скоріше за все, мене хтось зараз прибере з цієї катки. Це прикол? Це якийсь прикол? Це, це реально хтось знущається? Скільки тут цих третіх рівнів? Ні, ну серйозно? Як таке взагалі може бути? Третій рівень максимум, що я бачила. Ей! Є, ну четвертий це вже, звичайно, рівень, рівень. Нарешті, я б сказала. Ой, вже, вже мала зона. Ну, тут ні про яку перемогу і мови не йде. <laughs> Зона мала, дропа куча, людей чотирнадцять. Ну, не така мала, як може бути. М, четвертий Субару, я лишусь на ланцері. Не знаю, що з них краще. Так, далі їдемо. Я чисто е, всю катку дропи збираю. Третій. Ну, я не здивована, в принципі, вже скільки цих третіх. О, п'ятий! Та ви що, блін, то може так і, блін, не до дев'ятого дійдемо? <laughs> Дуже гарна катка, я вам скажу. Мені взагалі все дуже подобається. Жодної гонки. Жодної. тринадцять. Та ні, я не дойду цю гонку до кінця, <laughs> але тако... Ой-ой-ой. <laughs> Є сенс на гонки. А, я не знаю, що в нього, але окей. Давайте ще дропи. Враз у нас тут така е, катка вийшла, що я тільки те й роблю, що збираю дропи. <laughs> Е, проведемо якусь аналітику, які тут е, найчастіше трапляються дропи. Поки третій і другий рівень. Блін, восьмий у когось, я просто... Ой, шок, шок, шок. Так, коли там буде ще одне звуження? Я готова до нової порції дропів. Так, на тут я вже всюди була? Так, тут ніби була. Третій, ну, третій я вже точно бачила. Третій, значить, тут я всюди була. Тепер можна сидіти кудись туди, а чо ні? Взагалі цікаво виходить катка. Так, так. Це дроп чи... А, ось дроп. Блін, ну давай, ну хоч щось нормальне, ну будь ласка. Третій. Угу. На що ти розраховувала? Так, зараз буде нове звуження. Ой-ой. Що там по дропах? Буде щось? Так, цей ми вже переглянули. Зараз переглянемо ось цей. Чувак його не взяв. Ну, зрозуміло, у людей третій. Та що ж ти поробиш, блін?
Я в шоці. Як таке може бути? Forza зламалась. П'ятий рівень, одна тачка на всю карту. А оцей чел хоче, походу, зі мною гонку. П'ятий Мазераті Ліван. Ні, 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 ні. Не надо нам Мазераті Ліван. І їхати за мною також не надо. В нього, здається, також Мазераті Ліван. Ну, ми можемо так довго з ним по кругу кататись, поки там всі повишибають. Угу. Не їдь за мною, блін. Ой-ой-ой-ой. Щоб мене зараз зона не вишибла. Ви подивіться на нього, який настирний. От чого його там чел на гонку не запросив? Так, там ще двоє, блін, щось всі їздять по краю зони. Зони, мабуть, у всіх погані тачки, і всі такі, е-е, я не буду ганятись. Так, головне ніде не застряти. Блін, взагалі виходить дуже цікаво. Ось, о, хтось так летить. Ой-ой-ой-ой. Не надо, не надо до мене, не надо, не надо, не надо, не надо. Він хоче зі мною гонку, я не хочу з ним гонку. Я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю. До останнього, до останнього, до останнього, до останнього. Не надо, чел. Так він мене не здоганяє, що дуже дивно. А, я знаю, що в нього. Ем... Восьмого рівня в нього машина. Ой-ой-ой. Йо-моє. Капець. Блін, він довго буде за мною так їздити? Я не хочу. <laughs> Але досить дивно, що я на п'ятому рівні тікаю від нього на восьмому рівні. В нього точно восьмого рівня автомобіль. А, він десь вдарився. Ой, так, у мене перша в житті Forza е, вишибала. Я... Де в мене не було жодної гонки.
Showdown begins in
Це капець. Так, які тут є тачки? Значить, сім тачок, восьмий. Угу. Ну, ще тільки що зі мною ганя. А, чи це, можливо, він і є? Куди буде фініш, фіг його знає. Ну, кудись туди. Так, ну де ще люди? Я хочу подивитися, хто там на яких автомобілях може. сім шість. Ну, в принципі, можна їхати, десь буде туди. <laughs> На перемогу ніхто не розраховує, там є десятого рівня автомобілів у людей. Так, шість і сім кілометра, їдемо на фініш, жодна, перша гонка, всі вишибалі, я друга, але зараз мене всі нас доженуть. Нічого страшного, просто їдемо, просто кайфуємо, такої гонки ще не було. Просто жодної гонки, крім цієї, жодної. Я взагалі в шоці. У мене перша така вишибала в житті. Що там далеко їхати? Мабуть, треба завертати. Угу. Зараз оцей камінець проїду і завертаю.
Ось туди. <clears throat> Так, так, дивіться, я друга. Які там у маши... машини у людей тоді? Ну, це я бачила восьмого, Мазераті п'ятого я бачила, десятого в когось є сто відсотків. Блін, як я можу їхати друга? Я ще й так добре їду. Там де буде фініш? В місті? Я не розумію. В місті, так. Ой, ну тут цю горку, звичайно, можна було об'їхати. Це була моя помилка. Я зараз буду дуже сповільнюватись, але нічого, блін, та... Ой, оце була моя помилка. На колеса, на колеса, на колеса. Супер! Та нічого, третій в такі... Ну, третій з п'яти, звичайно, погано. <laughs> Я просто в шоці. Блін, хочу його пригнати. Хто там їде? Це той восьмий рівень. Блін, хочу, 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 хочу пригнати, але він зараз з гори розженеться. Ай! Жалко. Ну ладно, буду третя. Блін, ну, фа- funny, funny така гонка, funny. Такого в мене ще ніколи не було. А, блін, я ще можу мільйон разів сказати цю фразу. А, це шостий рівень взагалі. Це Порш. Блін, <laughs> я майже його наздогнала. А, капець, блін, ну третя, третя. Я перший раз в житті на п'ятому рівні тачки в фіналі. Я доїхала третя з п'яти. Взагалі третя з сорока. У мене не було жодної гонки, крім фінальної за всю гру. <laughs> Хоч там деякі люди хотіли зі мною поганяти. Ну, блін, ну реально, це така перша гонка в моєму житті. Перша вишибала, щоб була такою. А! Блін, класно. Хоч і дуже жалко, що не перша, знаєте, перша це було б взагалі супер. Але, блін, таке також мало колись відбутися. <clears throat> Так, що ж. Далі я буду знімати сезони, ну і вишибалу також, і ще Голіаф пройду, і гонки всякі проходжу. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бувайте!